Вітаю, мої дорогенькі, дуже рада вас бачити. У нас сьогодні з вами середа, і ми з вами вивчаємо по середах курс «Чому Бог гнівається». І сьогодні в нас останній урок. Він дуже цікавий і дуже-дуже цінний. Тому давайте ми помолимось і будемо починати. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що ти підготовив нас і даєш нам можливість бути зараз тут і слухати те, що ти хочеш нам сказати. Це останній урок, і я дуже прошу, щоб ти проговорив особливо якось так конкретно кожному з нас, і ми почули те, що ти хочеш сказати. Прошу це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так. У нас з вами третій розділ Авакума. Ми з вами знаємо, що буде з Божим народом, якщо він буде грішити. Ми знаємо, що буде з будь-яким народом, який буде йти проти Бога і грішити. А про що говорить книга Авакума відносно Божого гніву? Ми з вами говорили про те, що на початку ще, коли вивчали Авакума, що це бесіда і такі внутрішні переживання монаха, тет-на-тет, розмова один на один людини з Богом. І ми з вами говорили про те, що це особистісні стосунки з Богом. Для того, щоб нам розуміти, що Авакум говорить про гнів Божий, нам треба прочитати конкретно вірші третього розділу з третього по п'ятнадцятий. Відкривайте, будь ласка, ваші Біблії, я буду читати, слідкуйте уважно, бо це важливо, треба помічати. Дивіться, питання таке, що книга пророка Авакума говорить відносно Божого гніву? Читаю. Бог іде від Теману і святий від Парану гори, села. Велич його вкрила небо, слава його стала повна земля. А сяйво було, наче сонячне світло, проміння при боці у нього, і там укриття його потуги. Перед обличчям його моривиця іде, і по стопах його пнеться полум'я. Уявляєте? Мориця – це те, що поїдає все, і полум'я позаду. Став, і землю він зміряв, поглянув, і народи затряс. І попадали гори довічні, вікові, похилились узгір'я, путі його вічні. Я бачив намети Кушана під кривдою, тремтять покривала Мідіянського краю. Чи на ріки, о Господи, ти запалав, чи на ріки твій гнів, чи твоє пересердя на море, що їздиш на конях своїх, на спасених своїх колесницях, лук твій голий, нагий, наповнений стріл, сагайдак, села. Ти річками землю розсік, тебе, вгледівши, гори дрижали, водяна течія потекла, безодня свій голос дала, зняла високо руки свої. Сонце і місяць спинились в мешканні своєму при світлі твоїх стріл, що літають при, при сяйві блискучого списа твого. У люті ступав ти землю, у гніві людей молотив. Ти вийшов спасти свій народ, спасти помазанця свого, ти з дому безбожного голову збив, обнажив ти основу по шию села. Ти пробив його списами голову князя його, як вони піднялись, щоб мене розпорошити, вони тішились, немов мали пожерти таємно убогого. Ти кіньми своїми по морю топтав, по воді великій громаді. Дивіться, що нам відомо про гнів? Що природа підкорюється, завмирає, вклоняються гори, вікові гори, високовенні, глибини, все, все, що є, все, що ми знаємо, бачимо, все підкоряється, все зруйноване вщент від Божого гніву. І ми бачимо, дивіться, він має лук, його гнів – це як луки і стріли, що летять. А ще ми бачимо, як тремтять люди намета конкретних країв. Тобто ми бачимо, що це будуть віруючі, невіруючі і так далі. Всі будуть впокорені під гнів Божий. І я хочу, щоб ви розуміли, чому так виглядає гнів. От коли говорять, де Бог, коли там щось відбувається, дитину насилують. Богу неприємно на це дивитися, але Бог буде за це карати. Зараз людини нічого не відбувається, але коли прийде час, людина йде в озеро Огняне. Але буде таке покоління людей, яке застане ось такі неймовірні дива, і ми будемо, і ці люди будуть бачити, як природа вклоняється, як все відбувається. Це насправді дуже щось таке і страшне, і дивовижне, і неймовірне. Ось, і це, знаєте, інколи не зрозуміло, чи хочемо ми таке побачимо, чи, чи не хочемо, тому що коли ми пам'ятаємо, що буде День Господній, ми, віруючи, до цього ставимось як? Це ж День Господній, він мене прийде, забере в славі, це так буде щось приємне, класне. Друзі, День Господній страшний. Це день гніву. І коли ми читаємо в цьому розділі, тринадцятий вірш являється ключовим відносно е, пророцтва, тому що багато коментарів кажуть, що сама книга Авакума написана про щось старе, е, і типу вщент знищується пророцтво Авакума, хоча ми знаємо, що це книга пророцтва. То чого ж вона записана в пророках, якщо це колись було, на що вона нам тоді потрібна? То тринадцятий вірш є ключовим. Він нам говорить про те, що є син Бога, який помер за нас. І в день суда, в день гніву Бог покаже, де чиє місце, хто кому поклоняється, хто за ким слідує. І день Господа – це страшний день. І віруючі, от кажуть, що віруючі не побачать. А як тоді в мене питання відбудеться Вознесіння святих, якщо ми не побачимо? Це день буде неймовірно страшний. Неймовірно. І, звісно, нам, звісно, хотілося б, щоб віруючі люди не побачили, не відчули того страшного, що буде відбуватися. Але ми живемо з вами зараз, і ми бачимо, що війни і те, що робиться у нас в Україні, не тільки в Україні, те, що зараз в Ізраїлі і так далі, ми бачимо, як людина над людиною знущається. І, як кажуть, невинні діти переживають те, що краще б не пережити. І от в мене питання до дорослих. Чому дорослі люди дозволяють собі таку поведінку над дитиною? Тому Бог гнівається, що навіть уже у віруючих людей немає стоп-крана, його просто немає. І коли ми читаємо книгу Авакума, ми бачимо, що саме в Авакума якраз є цей стоп-кран, є оці переживання, і він каже: Господи, я, не, я хочу бачити твої дива. Мені, мені хочеться, на початку третього розділу ми читали, Боже, покажи мені свої дива, свою силу. Але це хочеться побачити не в день гніву Божого. Це хочеться побачити просто, поки ти живеш, хочеться бачити силу, любов, турботу Бога, там, піднесення і так далі. Але ніяк не гнів. І сьогоднішній урок саме вже, дивіться, ми говорили до цього моменту про гріхи людські, чому Бог гнівається. А сьогодні ми говоримо, як виглядає гнів Бога. І ми бачимо, що природа підкорюється, вщент зруйновується, вона, як нам написано, сонце, місяць, все замерза, замирає в момент присутності Бога, воно перестає існувати.
А що відбувається з людьми? І ми бачимо, що люди також будуть зруйновані, втоптані і знищені. Людина, яка не віруюча, вона буде знищена. Що мається на увазі знищена? Всі думають, ну, помре. Просто от тілесно помре. Але, друзі, ми з вами знаємо, що є духовна смерть, це друга смерть. І от страшно померти другою смертю. І от у нас є такі питання. Що конкретно я особисто побачив, коли читав про гнів Бога? Наступне питання. Чи готові ми побачити такого Бога насправді? От ми читаємо, він реально страшний. Волосся на голові піднімається. Від того жаху, який, якщо у вас є уява, і ви читаєте, і у вас уява працює, то це неймовірний жах. Це буде гірше, ніж те, що зараз Україна переживає під час війни. Просто гірше. В тисячі разів. Чи готов я це побачити? Чи готов я побачити Бога такого, якщо я буду грішити? Варто перевірити свій духовний стан. Яка в мене віра? Вона схожа на віру цього монаха Аввакума, який довіряє, який хоче бачити міць і силу Бога. Але треба розуміти, що я маю не грішити. І ми бачимо, що Аввакум намагався не грішити, слідувати Божим принципам, правилам, молитися, спілкуватися з Богом, довіряти Богу. А моя віра яка? Чи спілкуюсь я з Богом щиро? Чи в мене монолог? Чи в мене одні претензії і ропот, не та влада, не ті батьки, не та церква, не ті служителя. Ладно, служителя хороші, прихожані погані, ще щось. І у нас починається непорозуміння. І є останнє ключове питання, на яке треба вам теж відповісти, як змінити свій стан? Чому я питаю про це питання? Тому що взагалі, коли я читаю книгу Аввакума, у мене виникає питання, а чи хочу я бути схожою на цього Аввакума? Чи хочу я брати приклад з цього персонажу? Тому що зазвичай, коли ми читаємо, е, неважливо, яку історію з Біблії, зачастую Старий Заповіт взагалі кажуть, ну це прообрази, це було колись, це вже так, знаєте, як просто казки і байки. Коли читаємо Новий Заповіт, ми кажемо, що, ну, зачастую в церквах наших говорять як? Ну, це все непогано, але ж ми живемо під благодаттю. Це добре, що ми живемо під благодаттю, що у нас є Христос. Це все добре. Але чи є в моєму житті живий Бог? Чи він тільки на папері? Чи є в мене ось такі переживання, такі молитви, такі щирі бесіди, як у Авакума з Богом? Коли ми бачимо е, ці лиха, які в нас відбуваються, тільки тоді ми говоримо з Богом. У Авакума просто, в принципі, історично склалося, що в нього були такі обставини, і він постійно спілкувався з Богом. Але дивіться, спілкування з Богом йому дозволило не піти грішити, як всі інші ж з його ж народу. Коли ми з вами приходимо в церкву, чого ми туди приходимо? Побачити віруючих, сказати, тут немає Бога, тут святих нема. Чи я приходжу тому, що я знаю, що тут я почую щось нове про Бога, тому що я щось дізнаюся, я знов прив'ю собі звичку, або просто побуду в спілкуванні святих, як це сказано в діяння, в діях. Що я роблю? Як моя віра, як моє життя, як воно пересікається з тим, щоб розуміти, що Господь не тільки люблячий батько, а він іще страшний у гніві своєму. Про це рідко говорять. І якщо ми побачимо, рідко хто проповідує навіть на малих пророків. Це страшні книжки, їх дуже важко читати. А чому? Тому що дуже сильно облічають. А сьогодні ніхто не хоче бути е, в стані, коли тебе облічають. Сьогодні всі хочуть, щоб хвалили, казали, який ти файний, класний, нічого поганого не робиш. А по факту кожна людина є грішною. І в церкву люди приходять, як Христос сказав, я прийшов до хворих, а не до здорових. І якщо це так, то треба розуміти, що я хвора, інші члени церкви хворі, і всім нам потрібен хто? Живий Бог. Не на папері написано, не в Біблії, а живий, про якого нам говорить тут Авакум. Дивіться, прочитаю заново питання. Подумайте про них, будь ласка, вони вкрай важливі. Що ми бачимо, що я конкретно бачу про гнів Божий? Чи готова, чи готовий я бачити Бога в такому стані? Наприклад, я не готова, мені б не хотілося, щоб Бог на мене навіть подивився погано. Для мене, я читаючи про його гнів, мене вже просто кидає непонятно куди, я розумію, що та ні-ні-ні, дай Боже, щоб такого ніколи не побачити. Чи перевіряю я свій духовний стан? Де моя віра? Яка моя віра? Тому що ми говоримо так класно зараз, віра без, віра без діл мертва. І всі біжать, щось делають, делають, делають. А Бог каже класну штуку.
Отойди от меня, я тебя не знаю. А ви будете кричати, всі будуть кричати, я ж твоїм іменем і то, і вот те. І що? Це не означає, що в тебе була віра. Це не означає, що в тебе були стосунки з Богом, як у цього Авакума. Це не означає, що в тебе був духовний зріст, і ти взагалі про нього піклувався. Чи хочу я брати приклад з Авакума і говорити Богу щиро, що, Боже, за свої часи життя я реально хочу побачити тебе живим, справжнім. Ні на картинках намальованих, ні в текстах записаних, а ось в моєму житті, щоб ти проявився так, щоб я точно знав або знала, о, оце Бог. І я хочу підвести нас всіх до того, що, друзі, нагадаю, ми читали Міхея, ми читали Наума, читаємо Авакума. Ми продивилися з вами, що буде з народом, який не є віруючими, ізбраним народом. Він теж буде знищений. Кожна людина отримає своє покарання за те, що не вірить в Бога. Точно так же з ізраїльським вибраним народом. Не думай, що в тебе всі є віруючі. У тебе багато хто є, грішить і поводить себе недобре. А є ще особисті стосунки. Це те, що є вкрай важливим, то, до чого Бог призиває і кличить кожного з нас. Не дивись на народи, не бери з них приклади. Неважливо, який народ, той чи той, віруючий, не віруючий. Важливо твої особисті стосунки з Богом. Ось такі от моменти. І е, хочу вам нагадати, що ми з вами будемо вивчати новий курс «Сезон зими». Е, це програма «Християнське навчання жінок». І я дуже хочу, щоб ми його з вами пройшли, тому що коли мені Іра його викладала в вересні, він дуже торкнувся мене, і я побачила, наскільки він зараз Україні дуже потрібен. І тому давайте разом вивчати. Єдине, що я питала у вас, чи залишаємо ми на п'ять годин вечора, чи ми міняємо, треба нам вирішити. Я пропоную залишити на п'ять вечора, щоб всім вже було комфортно, стабільно, однаково. Але напишіть, будь ласка, мені в особисто і скажіть, як вам буде зручно, щоб ми підлаштувалися під всіх. Я знаю, що дивиться багато людей, передивляються потім ці відео, тому дайте знати, будь ласочка, буду дуже рада корисною бути для кожного. Молимось за те, щоб наші серця були готові для розуміння цих істин, тому що ми звикли, що якщо я святий, значить мене Бог пробачить як Давіда. Я ж під благодаттю Нового Завета. Але ми забуваємо, що є особистісні стосунки з Богом, які повпливають на наш стан майбутнього. Побачимо ми Бога в гніві, чи побачимо у святості і будемо з ним поряд.
Боже, дякую тобі за цей день. Дуже такі важкі слова, питання для нашого розуміння. Але я дуже прошу, щоб кожного з нас знайшовся час подумати про це. Не просто проговорити або десь трошечки п'ять хвилин поміркувати. Ні, пороздумувати, проаналізувати, зробити певні висновки і бути готовими, тому що ми інколи можемо самі себе обманювати і в серцях собі сказати, та ні, я точно святий, все буде добре. А потім, не дай Боже, щось станеться і як би буде не те, як ми розраховували. І хотілося, щоб е, ми теж, не тільки ти бачив наші серця, наші помисли, а щоб і ми себе бачили і себе не обманювали. Допоможи нам бути чесними перед самим собою, тому що ти і так все бачиш, ти і так все знаєш, тебе не обманеш, але ми навіть себе намагаємось обманути, розповідаючи і внушаючи собі якусь таку інформацію, яка не є нашою насправді. Тому, тому допоможи нам в цьому виборі, в цьому нагадуванні, не дивлячись на те, що ми віруючі, читаємо це слово, ми його розуміємо, ми його приймаємо, але допоможи, щоб ми реально зрозуміли глибину цих слів Авакума і опис твого гніву, що це день не просто страшний, це день, який краще не застати. І тому благослови нас в цих роздумах. Дякую тобі за те, що ти нам показуєш, який ти буваєш різносторонній, що ти не завжди є душечкою, як багато із людей, хто каже, та це ж просто дідушка, який сидить на небі, чує наші бажання і виконує. Ти не чарівник. Ти Бог, який є і власний, і сильний, і ревнивий, і багато іншого. Тому допоможи нам це розуміти і достойно прославляти Твоє святе ім'я, поки ми тут дихаємо і живемо. Амінь. Дуже дякую всім, хто був, всім гарного вечора.